Це мальтіпу Рубік. Це його іграшка кільце.
Кільце.
Це його власниця, відома українська співачка Таня Дяченко.
Всім привіт, доброго раночку.
Ну, а це, власне, я, Олександр Безрук. Ви дивитесь «Зіркові улюбленці» на телеканалі «Фауна».
Таня Дяченко – це гран-прі та приз глядацьких симпатій на другому міжнародному пісенному фестивалі «Душевна хвиля» в Одесі. Друге місце на першому музичному фестивалі в Криму «Шансон біля моря» у Севастополі. Гран першого національного фестивалю «Хороша пісня. Україна» у Запоріжжі. Лауреат третьої премії міжнародного конкурсу молодих виконавців української естрадної пісні імені Івасюка у Чернівцях. Закінчила Київське естрадно-циркове училище, після закінчення якого працювала солісткою у Гомельській філармонії, а після солісткою театру Миколи Петровича Мозгового. Також закінчила Державну академію керівних кадрів культури та мистецтва за спеціальністю режисер масових заходів та свят. Випустила три сі ді-диски «На небесах кохання», музика Руслана Квінти, слова Олександра Вратарьова та Віталія Куровського, і «Вірна», музика і слова Олександра Яременко, а також диск з піснями різних авторів. Всі пісні з сі ді «Вірна» увійшли до збірок найкращих пісень дві тисячі дев'ятого та дві тисячі дев'ятнадцятого років у країнах ес ен де. Наразі триває активна робота над новими піснями та підготовка до випуску наступного диску. Є постійною гостею музичних фестивалів у Німеччині, Франції, Іспанії та фестивалю «Юрмала Шансон». Таня Дяченко – співачка та артистка унікальна та неординарна. Як сказав про неї член журі фестивалю «Душевна хвиля» в Одесі Анатолій Барбакару, дивишся – гріє, чуєш – гріє, дивишся, а мало, хочеться чути. Чуєш і не розчаровуєшся у побаченому. Не питання симпатичності, питання пустощів і запальності. Усього вистачає – образи, голоси, душі. Закохує у себе. Можна заздрити чоловікові і пошкодувати його. Кінець цитати. Хатній улюбленець мальтіпу по кличці Рубік.
Я не вірила в те, що цвітуть білі квіти в морози зимою, але те, що ти поруч, ти тут, це є щастя, ти поруч зі мною. Я не вірила в те, що цвітуть білі квіти в морози зимою, але те, що ти поруч, ти тут, це є щастя, ти поруч зі мною.
Танюш, давай з самого початку.
Так. З мене чи з нього?
З нього. З нього сьогодні ж він головний герой.
Давай з нього. А, я думала, що я. Ну, я тоді пішла з кадру.
А ні-ні-ні-ні-ні.
Ви тоді з Рубіком розмовляєте, розбираєтеся, ні?
Ні-ні-ні-ні. Проєкт «Зіркові улюбленці».
Рубік, ти розумієш, що ти головний?
Да.
А що розказувати? А, дивись,
Все, з самого початку. Звідки він, скільки йому, звідки він в тебе взявся, як пав вибір, вибір саме на цю породу, на цю собаку?
в мене до нього був пудель. чотирнадцять років прожив, знаєш, його така ім'я було Тузік. І не потрібно сміятися. Ні, Саша, ми не сміємося. Всі сміються. Знаєш, раніше були такі риски, конфетки такі квадратні. І там були такі собачки кругленькі. І я коли взяла того пуделька маленького, але ми його взяли, коли йому було ще тільки два з половиною місяці маленько. Ми назвали Тузік, але він такий інтелігентний, класнючий, чотирнадцять років прожив. Потім, коли він помер, ми сказали, ні, ніяких собак, ніяких псів, все, ні, після нього дуже важко вибрати щось. Ось. І десь пройшло два роки, моя сусідка, вона така трішки ненормальна по собакам, по котам, каже, Таня, йдіть через дорогу, там ваша собака. Кажу, ні, Свята, ніякої собаки, все не буде, ідіть. Ну, треба було тільки піти подивитися. Сидить це нещастя, чотири, п'ять місяців йому було, доволі таки вже, знаєш, для собаки це велика собачка. Ось, така в нього була е, штучка, і він там сидить, тут він їсть, тут він пісяє, тут він спить, ну, таке, знаєш, нещастя. Ми з Вадіком подивилися з моїм колегою, звукорежисером, тому що ми разом працюємо, треба якось, знаєш, розділяти собаку, то йому, то мені. Ось, і на, другий, на наступний день ми пішли і його купили.
Угу.
А купили ми його перед війною якраз. Я не пам'ятаю, це було двадцять перше, два, може, десь так було. І все, і йому зараз чотири роки, і ця собачка з початку війни разом з нами, разом зі мною, а, дає сили, наснагу, радість, щастя.
Я тобі скажу, що я його взяв на руки і вже віддавати якось не хочеться. Ну такий він рідний, рід, рідний такий, кумедний такий.
Так, він кумедний, він кумедний, його можна, знаєш, він як кіт. Але коли він побачив велику собаку, то Саша біжить за ним, тому що він з'їсть собаку.
Кидається.
Так, так.
Агресивний.
Тому це позитив, це все, все, це радість. Ти розумієш, ти зранку просинаєшся, можеш собі спати, лежати, спати, скільки хочеш, бо ти творча людина. А ні, є Рубік, який каже, пішли, Танюсік, давай, вставай, чи мороз, чи сніг, чи дощ.
<laughs> Дисципліна!
Ми встали і пробіжечка, проходочка.
Ти до пелюшки його навіть не намагалася привчити, бо таких песиків вже ж можна привчати, ні?
Трішки він походив. Ні-ні-ні, це, це, знаєш, я, я, я кажу, що це, ну, це ненормально, це таке ставлення до собак, який попісяв, поспав, поїв.
Це ж мучення.
Ну, ми поки сюди дійшли, тебе півоболоні знає, з тобою всі здороваються, і я думав, це через те, що ти відома співачка, а здається, ні, вони з Рубіком здороваються.
Да, да, да. Ні-ні-ні, це...
Це через Рубіка теж, да?
Я тут живу вже двадцять п'ять років, а да. То ми з Тузиком ходили чотирнадцять років, тепер з Рубіком.
Чесно тобі скажу, ти мені сказала мальтіпу. Я, я коли бачив його, ну я ж його до цього, до цього тільки на фото бачив, я був впевнений, що це Бівер Йорк.
М-м. Ти розумієш, тут у нього більше малтези, тому що він не такий кудрявий.
Mm.
А папа там у нас подільок, таке нещастя вийшло, знаєш, погавкав на нас, коли ми забирали <laughs> Рубіка.
А.
І я кажу, ну все, папік, поки ми пішли. Ну, характер, ти розумієш, у нього такий своєнравний характер. Він на вулиці почуває себе таким підбулем, зараз всіх загризу, все, всіх порву, знаєш. А вдома, ну, такий м'ячик і все йому треба, і більше йому ніхто нічого не треба.
Ну, я б сказав, він досить таки посидючий, тихо сидить.
Та ти що, ти з ним можеш їхати?
Ні?
Ми з ним пару раз ходили в бомбосховище, він себе нормально, а потім ми нікуди не ходили, а ми вдома, якби нормально.
До речі, а як він реагує на звуки, на обстріли?
Це коли дуже сильно, це були ці останні часи, то він, ну, реагував.
Угу.
Ну як, йому заважають спати. Як може реагувати людина, як їй заважають спати?
Ну да.
Йому це не подобається. Але все добре, скажи, у нас, все добре.
Ну, деякі собаки бояться просто. І... А ти його на концерти коли з собою брала? А як він реагує на голосні звуки?
Звісно. Ой, це просто, ти, ти розумієш, мене нема на концертах.
Ні, ні, на голосні звуки.
На кон...
Як реагує? Нормально?
Нормально, він сидить, Вадік бере як звукорежисер собі на коліна.
Угу.
А у нас є кадр, коли ми приїхали там, я не пам'ятаю, десь під Київ, посадили його на сцену. Такі маленькі ж зальчики, знаєш, бувають різні ж.
Ага.
І він сидить, всі заходять глядачі, і Таня потім. А він лежить, тут у нього колечко, а він лежить на сцені і так, знаєш, красиво ліг і всіх зустрічає, зустрічає. Ну, заходьте, я тут чекаю. Посеред сцени, розумієш, такі.
Ну, справжній зірковий песик.
Все, потім ми їздили з ним навіть в Трускавець, його, його зразу всі люблять, розумієш?
Це нещодавно, що ти повернулася?
Ні, це я була з Олегом Гаврилюком, а раніше ми їхали втрьох, Вадік як звукорежисер їхав, Олег, і брали Рубіка, бо з ким йому залишити.
Ні? А. Ага. Угу.
І ти знаєш, він ганяв то в гримерку, то на сцену, то зі сцени, то до звукорежисера. Тобто все добре, скажи. Отак.
Рубік зірка?
Зірка, зірка. Перед білим снігом, перед білим снігом сам на сам і співаю тихо, тихо небесам, перед білим снігом, перед білим снігом сам на сам і співаю тихо, тихо небесам.
То ти сама перейшла під, підвела, під творчість.
Ой, вибачте.
Як в тебе зараз?
Як у всіх, все добре. Знаєш, я зараз скажу, що ми живі, здорові, це саме головне на наш час, коли
Ну, в мене питають, як ти, я кажу, згідно воєнного стану. Живий, слава Богу.
так, живий, слава Богу, так. Але не зважаючи ні на що, ми пишемо нові пісні. У нас зараз такий, знаєш, проєкт, як би казати, новий проєкт з Віктором Михайловичем Грисименко, mm. який трішки мене привів на іншу сторону, на інший бік пісень. Напрямок трішки інший, тому що ти, ти пам'ятаєш мене шансон, а це мій коньок і...
От був мене, було таке запитання, як ти сама себе позиціонуєш? Тому що тебе, вибач, називають королевою українського шансону.
Ні-ні-ні, ні, королева це не я, ні-ні, у нас королева ночі, у нас друга зараз. До речі, у нас, Саша, до речі, у нас радіо шансон немає, а, нічого немає, а королева в нас нова з'явилася шансону.
Ні, ну то ночі, а ти шансону. Немає, шлягер. Хто?
Я, ну, я ж не буду рекламувати її, я тобі потім скажу на вушко. А я була українська душа шансону, і це було якби моя, моє звання, з яким я їздила за кордон, в інші країни.
Угу.
Я представляла Україну як шансоньє, і мені не потрібно було писати, знаєш, українська, зрозуміло, що з України, душа шансону. І це був той шансон, який душевний, красивий, ось. Але е, зараз трішки інший напрямок. Ну, напевно, час такий, я не знаю, як тобі е, це сказати, але ем, красиві нові пісні. Віктор Герасименко, який написав «І що б не сталося розлуки», «Осінь чекай, перед білим снігом», «Сон», «Дощ, любов». Мене всі кажуть, Таня, ну в тебе така пісня весь час дощ. Я кажу, ні, в мене пісня «Дощ, любов». А зараз у нас нетто бруто. Таке собі, знаєш, да, да.
Вже чув, вже чув, да.
О, тому ми не стоїмо на місці, тому що життя продовжується. Ми пишемо нові пісні, а ми співаємо, а, принаймні, коли потрібно до військових, ми обов'язково їдемо. Але ти розумієш, Саша, це справжнє, як будемо казати, натуральне, справжнє виступ перед військовими, це було з самого початку війни, коли я вже на третій місяць війни вже давала концерти. Петя Мага перший зателефонував, ми з Бобулом були, і потім пішло, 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 і,
А що Петя Мага робив на початку війни? Ну, я знаю його, його проєкт «Вірші з окопу», потім театр його особистості.
звісно, почат... Ні-ні-ні.
А що він з музикою робив?
Ні.
Я щось пропустив?
Ми, ми, він же, він же військовий, він військовослужбовець.
Ну, це я знаю.
Ось, і тому в своєму гарнізончику, а, я не буду казати, де, в Києві, ми перед військовими, так, ми перед військовими, коли там був перший приліт на їх територію, ми виступали, знаєш, воно таке було все.
А, то маленькі були якісь військові. А. Угу.
Був Бобул, я, і Петя Мага робили такий концерт перед військовими.
Угу.
І це був на третій місяць. І потім, коли нас запрошували, знаєш, ми ще не розуміли, що відбувається.
Угу.
І коли ми перед військовими виступали, то це було все натуральне, я тобі кажу, це все було настояще таке, знаєш, коли і дійсно військові цього потребували. А зараз військові хочуть спокою, від, відпочинку і таке. Це вже, знаєш, ну, коли зараз виступають перед військовими, це виступають солісти ансамблів військових чи Збройних сил України. Це їх робота, це їх зарплатня.
Ну да.
Ось. А ми тоді просто виступали, тому що потрібно було підтримувати наших хлопців. Ось.
Головний прийшов.
Да, головний прийшов, ну ти ж скажеш, що він головний ролі. Він зараз буде тут лежати і наблюдати, щоб ти йому кидав колечкою, розумієш?
Ну да. Ну добре, ні, я, я...
Рубік, дивись, дивись, зараз ми смаколик, якщо захоче.
О.
Ти хочеш смаколик, Рубік? Я сама роблю смаколики, до речі, печінка, яйце, морковка і, і геркулес.
А ну. А що? А ну, не, не понюхай.
Ти можеш спробувати навіть. Ні, але коли в нього є іграшка, ти що, це?
Чекай, воно, воно пахне як, як заводський.
Так це печінка, так? Це в духовці дві години. Саша, я собі цього не роблю. В духовці це все, ти що, це такі смаколики, які знають всі, всі оболонські.
Ну так. Всі ж так кажуть. У мене собака їсть таке, що я собі не дозволяю, я знаю.
Я в магазині, він може не їсти з магазину.
Ага.
Так. А він їсть печоночку, а я можу з'їсти, знаєш, кусочок хліба там з ковбаскою і все. А це натуральний продукт. Так що, а, так що ми пісні пишемо, життя продовжується. Я, а, знаєш, то й кажу, що ну, що ми сядемо, будемо плакати? Чи що ми, артисти, можемо зробити? Це пісня, а, позитив, гарний настрій і віра в краще. Дощ, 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 любов, дощ, дощ, любов. Дивись, це наше озеро Біле на Оболоні. Це класнюче озеро. Тут стільки а, видів риби, тут качечки. Я тут і купаюсь, і загораю. Зим, взимку я катаюсь тут на ковзанах. Тобто це, ну, класнюче озеро.
Угу.
Всі кажуть, ой, ні, грязно. Нічого воно не грязно тут, а воно саме очищається. Тут є такі підводні а, джерелця, да, джерельця.
Джерела.
Його хотіли зарити колись в ті часи ще, але вода пішла в під'їзди в ці старі дома і його залишили.
Угу. Так, а Рубік взагалі плаває?
Тому, да, так що...
Він любить воду, так? Да?
Да, да, дивися, давай.
Ні, ну я ж не наполягаю, щоб він зараз плив, а чи може поплити?
Ні, Рубік, Рубік, стой. Якщо ти, якщо, якщо ви його вже зняли таким красивим пушистим, давай, давай, дай.
Ну, красиво, він на руках його потримав вже, да? А ну.
Не забувай мене, не забувайте мене, любов до вас я в серці своїй завжди несу.
Отже, хвилинка мистецтва. Всі знають, якщо в мене в руках з'явилася ця чарівна синя папка. Зараз, е, Таня, Таня, не хвилюйся, я буду поруч.
<laughs> Поруч зі мною.
Ти, ти вже знаєш, да, що я від тебе попрошу. Ти малюй, що хочеш. Це має бути якась неіснуюча тварина. Рубік, ти існуюча тварина? Рубік, Рубіка не малюй.
Так. Ти знаєш, так як я не малюю, так це точно буде неіснуюча тварина. В дитинстві, ну, це не моє було.
Давай.
Краще б ти сказав, щоб я поприсідала, чи віджалась від... від, від...
Це для іншого проєкту. Поки що давай малювати.
Добре. Саша, тільки нікому не кажи, що це була. Ну, це не я, вірніше, ну, що це я малювала, я тебе прошу дуже, тому що мене...
Ну, по-перше, мені здається, що це якби не зовсім і тварина, але ну не існуюча.
Художниця з мене ніяк. А, мені треба було тварину намалювати.
Та, ну, сказав же ж не існуючу тварину. А... Ні, ну трошки тварина, це якісь копита.
Але ти знаєш, а ти знаєш, зараз люди є такі, що...
Тварини.
Може, це вона, ну, космічна тварина.
Та да.
Це космічна тварина.
Звичайно, космічна тварина.
Ми зараз з вами як в космосі знаходимося, знаєте, потустороннє якесь нерозуміння, що відбувається на цій планеті.
Психологиня все вирішить.
Тому...
Дякую, дякую.
Але мені обов'язково скажеш,
Да по телевізору побачиш, я ж сподіваюся.
що сказала психологиня.
Що сказала психологиня, побачиш. Дивіться на
Може, вона скаже мене лікувати.
Дивіться на телеканалі Фауна. Ну що ж, а в нас є ще пару питань, ходімо прогуляємось. Рубік, ти готов?
Ходімо.
Ходімо.
Він завжди готовий.
Рубік, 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 Рубік.
Опа!
Дивовижний малюнок. Ця істота намальована невідомою мені людиною. Це така суміш трохи маг, трохи комік, трохи прибулець, трохи філософ. Що я можу сказати, дивлячись на елементи? Це дуже креативна особистість, яка хоче виглядати нестандартно у світі.
Вона е, дивиться на цей світ широко розкритими очима, там, з певним острахом, враховуючи, можливо, свій минулий досвід, тому що оченятка дивляться вліво, в минуле. Але вона надзвичайно чуттєва, надзвичайно вразлива, вразлива емоційно. Що мені тут впадає в моє бачення, такий ніби шрам. Да, я розумію, що це людина малювала застібку, але це ніби шрам, емоційний шрам, так? Це могла бути якась емоційна травма. У нас присутні емо- такі геометричні форми, широкі плечі і а, ножки такі ніби ходулі. Це говорить про те, що людина, яка намалювала, вона шукає своє місце в світі, вона йде до своєї цілі, ну, своїм шляхом, так? Вона обирає свій шлях. Наразі вона трішки виснажена, тому що лінії, які відповідають за вітальність, вони ніби розірвані. Тобто людина зараз або в стані якогось стресу чи виснаження, але все рівно впевнено йде, так ніби знає куди. Волосся у нас підняте тут на малюнку таке вгору, ніби вітром трішечки так задуває. Ну, це про цю творчу енергію, про, про те, що я ніби йду з вітром шляхом. Людина інтровертована, людина закрито емоційна, але вона хоче знайти своє місце і свій шлях в цьому житті. Як висновок я можу сказати, ця людина не готова зараз відкриватися, не готова емоційно показувати, хто вона, яка вона вразлива. Ця людина просто шукає стабільність, стійкість і, озираючись на якесь своє минуле, вона а, прямує до своєї мети. Ну, ось такий мій висновок.
До речі, ти знаєш, Саша, мені один знайомий казав, що ну що ти оце а, собачку скрізь піариш, показуєш більше Рубіка, ніж себе. Ти ж розумієш, ти ж, ти ж ну, повинна себе піарити. А я кажу, хвилиночку, а собачка – це а, член сім'ї моєї, а це улюбленець мій, це людина, яка надихає мене, знаєш, на позитив, на ту ж саму а, спортивну тут пробіжку, проходку і дає мені наснагу.
Ну да.
І ти знаєш, мені, коли я потім, ну, якось його послухала і менше стала Рубіка виставляти, а мені багато дехто пише: Таня, ну де Рубік, де Рубік, він нас так заряджає на позитив, на такий настрій. А тим паче, що коли такий час, а ми зимою там ним, з ним чи там, чи в снігу валяємося, чи тут разом купаємося.
Угу. Я бачу.
Знаєш, ну це ж, це ж енергія.
А до речі, ти казала, в нього свій профіль є десь в соцмережах?
Є рубрика Рубік, да, рубрика Рубіка.
Окремий, да, на нього? Ага.
В нього там всі його виступи, виходи, плавання, дуже багато там, де він в цій грязюці ходить, багнюці, потім виходить, знаєш, такі в нього чулочки, <laughs> чулочки чорненькі. І він такий, ну, дивися, сидить, сидить, і це він наблюдає, щоб на когось напасти. Ти розумієш, оце чудо, яке ти тримав, да, яке ти тримав на руках, він зараз чекає, на кого йому напасти.
Ти що, в засідці сидить? Мисливець?
Так що я зараз дуже багато людей, які взяли собі собачки, котики, але це дуже велика відповідальність. Ну дуже. У мене була і черепашка, і попугайчики. І, а котики, до речі, ти розумієш, вони класні, але це не та істота, з якою можна поспілкуватися і з якою потрібно гуляти і насолоджуватися.
Не собачка. Ну, ти казала, що в тебе одна собака пішла, і ти довго не могла. У мене така сама ситуація. В мене колись був французький бульдог, ще з дев'яностих, він п'ятнадцять років прожив і помер своєю смертю. І вже, ну, років двадцять після того, двадцять п'ять, але я боюсь, я не можу досі завести собаку, бо це, ну, так боляче.
А в мене, а в мене з дев'яностих тільки з'явились тоді стафордширський тер'єр, дівчинка була Фіджі.
Ну.
Я ще тоді жила, проживала на Чоколовці.
Mm.
І рижа, класнюча така, але по обставинам вимушені було її віддати, тому що вона навіть спала з моєю донькою, таке було в неї маленьке ліжко, і приходить Юля, моя маленька була, три-чотири роки їй було, а вона, Фіджуня, лягла, така, знаєш, на її ліжечко.
Mm.
Вона приходить, каже: мама, а де я буду спати? А Фіджуня, знаєш, так лягла, ну вона та, ну це стаф, і всі боялись, розумієш, от, от.
Ну да.
Але я зараз сама дивлюсь на цих стафів, я їх теж боюся, тому що ти знаєш, що це твоя собака, ну принаймні я кажу, моя не загризе стафа чи підбуля, розумієш, тому мені на поводку його, його водити.
Ну да.
Тому це відповідальність, і в кого є собачки, песики, в кого є ще котики, не забувайте, що це не просто іграшка, це жива істота.
Ну,
Її треба любити, вигулювати, приділяти їй увагу, співати їй гарних пісень. Тому якось так, Саша.
такі красиві слова були. На цій позитивній ноті давай будемо закінчувати нашу сьогоднішню програму. А де Рубік?
І підемо пити каву.
А де Рубік? Рубік, іди сюди.
Рубік!
А не вже ж. О, і тепер за доброю традицією, що склалася, побажай що-небудь глядачам телеканалу «Фауна».
Бажаємо тільки миру, злагоди, щоб всі так полюбили своїх, своїх песиків, котиків, як люблю я свого, щоб всі були здоровими, щоб був мир, і тоді все буде на позитиві, і все буде нетто бруто.
Супер! А я нагадую, супер круто.
Супер круто! Я дякую за запрошення, дякую за нашу зустріч, Саша. Дякую за те, що ми зустрілися, і це вже добре.
А я нагадую, гостем моєї сьогоднішньої програми був мальтіпу Рубік, знов втік.
Рубік Дяченко.
Рубік Дяченко та, та його чарівна господиня <laughs> Тетяна Дяченко, відома українська співачка.
Ну так в паспорті написано.
Ну а біля красивої жінки, як зазвичай, був я, Олександр Безрук. До нових зустрічей на телеканалі «Фауна».
До нових зустрічей.
Пока!
Пока.